Это мое, а мячик еще был Пума там. Слава Україні! Героям слава!
Команди Вамос, FC Вамос, жовта форма, блакитні гетри. І команда «Зміна Оболонь» Ю-19 2 в зелені. Зараз удар з дальньої відстані непогано. Непогана зміна жовтих. Але, бачите, далеко не змогли відбитися. І зараз навпрочуд може бути з'явитися момент, але <clears throat> все ж таки захисники відбиваються зараз. І назад через воротаря така небезпечна передача. На такій не дуже зручній висоті вдається.
Савенко. Павло через Дмитра Тото помиляється і вже зелені будують атаку. Непогано. Удар такий обвідний, м'якенький поруч зі стійкою. Байрамов назад віддавати відразу. Ну, бачите, а тут помилка. Тут помилка. І дивимось, Байрамов там може спробувати зараз розвити. І Байрамов з м'ячем, удар поруч зі стійкою. Отак несподівано. Фінал. <coughs> Васильєв помиляється. І зараз то буде перший Яценко чи ні? Захисник, чудова гра від Вадима Сітало. Таке закидання не проходить. Вержбицький сам може пробити. Непогано, але по центру воріт відбиває перед собою воротар. І, здається, йому вже майже лінія, ліцева лінія поля. Треба навішувати. Там тільки високі гравці Вамоса. Ось так от! Непоганий удар. Непогано зараз пробивають. Друга хвилина першого тайму завершується. Третина гри позаду. Ну і дивимося, чим все завершиться. Байрамов, закидання, непоганий удар, вхід. Не попадає зараз. Зараз, можливо, буде... Ні, воротар фіксує м'яч. Чи піймати м'яч, завдати такого хорошого удару за меж штрафної. Зараз удар. А ось вам і взяття воріт. Ось вам і взяття воріт. Тут трошки якраз не нахвалював я захисників, але цього разу не вдалося відбити, піймати м'яч, завдати такого хорошого удару з... Зараз відверто, звісно, не зовсім правильне рішення від Сапка. Спробувати треба було, мабуть, якось більше. Бєлін, закидання від нього непогано! І м'яч поруч зі стійкою летить. Зараз подивимося, чи дістане м'яча. Дістає м'яча Китун. Сам йде, можна пробивати з дальньої відстані непогано. І воротар вирішив не ризикувати, вибиває м'яч на кут. Трохи нарізають інколи захисники Вамоса. Удар з дальньої відстані. Не проблема. Не проблема, каже Олександр Ковальов.
Ну і Гіроскутер тут продовжує фольклор. Зараз дальній відстані. Теж тепер вже воротар зміни. Правіше Стецишин. Стецишин дивиться. Подача. І проходить подача. Є удар по воротах перед воротарем, але справляється з цим ударом. Плюс Сітало це серйозні гравці, які можуть. Удар! М'яч в сітці воріт. Карпенко! Карпенко забиває. Ось це так момент. Оце так. Оце так. Плюс Сітало це. Лівим флангом великим темпом йде. І зараз непогана передача проходить. Проходить передача. Ну, а тут вже не дуже вдало видає передачу Микола Матата. Бігання. І зараз невдале знову вибивання від воротаря. І там перший був Собко. І зелені все одно атакують. Ще подача. Завжди багато гравців в штрафному майданчику. Взагалі дуже на чи під ліву. Ну, дивимось, друзі. Це може бути непоганим моментом. Удар обвідний воротар. Чудово діє зараз у виконанні декілька хвилин. Хоча загалом можна сказати, говорити про те, що доволі рівну гру ми спостерігаємо. Подача, висока подача, непогано. Буде удар, вибивається і ще блок, і м'яч в сітці воріт. Ну, трошки невпевнено діяли зараз захисники Вамоса. І декілька хвилин. Хоча загалом можна сказати, говорити про те, що доволі рівно. Можуть їх піймати на контрі зелені більш молоді опоненти. Подача ще одна. Тут зовсім один. Зовсім один був Кітун, мабуть, да? Білін, ну помиляється. Білін, перехоплення. І велика кількість гравців в зеленій формі зараз знаходиться на підступах до штрафного майданчика. Можна пробувати подавати знову простріл, удар, вільна позиція і м'яч в сітці воріт. І знову відзначається Володимир Кітун. Чудова гра сьогодні, однозначно він попаде в... Білін, ну помиляється. Білін, перехоплення і велика кількість гравців в зеленій формі зараз знаходиться на підступах.
Далі. Відразу налетіли, відразу купа гравців, атакуючий блок, в якому... А ще зараз дивимося цим епізодом падіння! І арбітр указує на точку. Ну, ось таке рішення. І зараз ми побачимо дуель Дениса Карпенка і Григорія Старобінського. Удар, м'яч в сітці воріт. 4-3 стає рахунок. 4-3. І все ще... І зараз ми побачимо дуель Дениса Карпенка. В штрафному майданчику багато гравців, 6 гравців. В зеленій формі подача. Є удар, який сейв, добивання, м'яч в сітці воріт. Ну що ж, захисники не дають можливості запобігти взяттю воріт. Чудовий тільки. В штрафному майданчику багато гравців, 6 гравців. В зеленій формі далеко вперед. І тут же Сапко приймає м'яч, Білін перший ставить корпус, відбирають у нього гравці в зеленому. Сапко вже в штрафному майданчику. Дуже небезпечна позиція. Удар! Воротар відбиває. Чудово зараз відіграє. Була з невеличкою перевагою зміни, а от зараз ця перевага переросла вже в дещо більше. І вже зараз дивимося цим ударом поруч зі стійкою. І ще кутовий буде на користь зміни. Притиснули вони Вамос наприкінці зустрічі. Взагалі захисники плюс підбір, плюс постійні навіси, які тримали в постійній небезпеці захист Вамоса. І це все в сукупності призвело до того, що просто.